Суть участі та її рівнева структура була добре прояснена Роджером Хартом у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за допомогою моделі «Сходи участі». Давайте розглянемо детальніше усі сходинки моделі. Перша сходинка – маніпуляція. Дітей та молодь запрошують взяти участь у проекти, але вони ніяк не впливають на прийняття рішень та кінцевий результат. Фактично, їхня присутність необхідна для досягнення цілей інших, дорослих. Друга сходинка – декорації. Діти та молодь необхідні у проєкті, щоб бути представниками молоді, як групи, яка користується меншими правами. Діти та молодь залучаються, щоб кампанія добре виглядала або забезпечувалась ними. Єдина причина, чому ця сходинка вища за маніпуляцію, те, що дорослі використовують дітей, щоб підтримати їх, але лише опосередковано. Наприклад, з метою привернення уваги або фінансування діти досить часто виступають перед дорослими з концертом, віршами, проте незрозуміло, навіщо вони це роблять. Сходинка три. Символічне залучення, тобто імітація. Діти та молодь отримують ролі, але не беруть участі у процесі прийняття рішень. Символічне залучення полягає в тому, що участь дітей та молоді в якомусь заході не має для них значення. Існує видимість того, що їм можна висловлюватися, але насправді дітям дозволяється сказати дуже мало. І вони не вирішують самі, як про це можна повідомити, що сказати. Їм дають заготовлені тексти. Таким чином, дітям та молоді нібито надається можливість висловитися, але насправді у них або зовсім немає вибору щодо того, що вони можуть сказати, або цей вибір дуже обмежений. Четверта сходинка – призначення ролі і інформування. Існує ряд важливих вимог до проєкту, у якому діти та молодь дійсно беруть участь. Вони розуміють мету проєкту та його наміри, ну, проєкту або іншої діяльності. Діти знають, хто прийняв рішення щодо їх участі в ньому і для чого. Вони мають важливу роль, а не декорацію. Діти добровільно виступають за цей проєкт після пояснення суті самого проєкту. Проєкт розпочинається та реалізовується дорослими, а дітям та молоді надається певна роль або завдання у рамках проєкту, і вони поінформовані про те, як, чому вони беруть участь і який вплив здійснюють.
Сходинка п'ять. Інформування та консультації. Проєкт починається та реалізовується дорослими, але діти та молодь можуть надавати пропозиції, а їх інформують про те, як ці пропозиції можуть впливати на прийняття остаточних рішень та досягненню спільних цілей. Сходинка шість. Формування проєкту дорослими, прийняття рішень спільно з дітьми та молоддю. Ця сходинка є справжньою участю, бо хоч проєкти на цьому рівні запропоновані дорослими, процес прийняття рішень відбувається спільно з дітьми та молоддю. Сходинка сім. Діти і молодь ініціюють і ведуть проекти. Суть сходинки полягає в тому, що діти і молодь створюють і керують власними проектами або програмами. Дорослі беруть участь тільки як помічники. Цю сходинку можуть впроваджувати молодіжні активісти. І сходинка вісім – спільне прийняття рішень з дітьми і дорослими. Проекти і програми ініціюються дітьми та молоддю, і прийняття рішень розподілене між дітьми і дорослими. Такі проекти надихають дітей та молодь і в той же час надають їм доступ і можливість чогось навчитися, спираючись на життєвий досвід і знання дорослих.